Друзі, усім привіт! З вами на зв'язку Ерік, і сьогодні у нас доволі цікавий ролик про унікальну тактику гри через фортецю, але з атакувальним потенціалом. Як бачите, я вже оперативно забудовую два міських центри, назначаючи точку виходу саме в напрямку тих будівель, які я буду будувати, а наступними я заклав фундамент млина, тому точка збору йде саме в напрямку млина. І поки я двома селянами будую склад, а всіми іншими млин, паралельно з цим займаю золоті шахти і дорозвідую територію. У мене поки що немає цілі залучати усіх селян на будівництво золота, тому що паралельно треба підтримувати темп будівництва та розвитку інших будівель. Як на даному прикладі ви бачите, я будую також ринок, закладаю кузню і потроху відправляю інших селян добудовувати золоті шахти. І поки я будую кузню, в цей момент паралельно роблю обміни, все вугілля сплавляю на камінь, чотири тисячі заліза на дерево, щоб у вас залишилось триста шістдесят, а золото міняю по мінімальній ставці один раз на їжу, один раз на дерево і один раз на камінь. Можете ще раз подивитись на повторі. І поки я добудовую третій міський центр, паралельно закладаю фундамент казарми і довідправляю селян золоті шахти, щоб сумарно їх було двадцять. Тим часом добудував уже казарму і ставлю фундамент академії. Також займаю першу залізну шахту, тому що піка вона дуже швидко забирає у вас залізо, тому вам важливо спочатку закласти першу залізну шахту, потім, коли вже академія добудується, закладете другу через Shift. От дивіться, якраз в цей момент я вже це роблю. До речі, так як поля вже дозріли, ви можете точку збору селян назначати саме в тому напрямку, і ці дві залізні шахти знадобляться вам для того, щоб взяти вагонетку, а поки що обмінюйте золото на дерево і камінь таким чином, щоб у вас було як мінімум чотири тисячі дев'ятсот дерева і тисяча вісімсот каменю. Це потрібно для того, щоб побудувати діп-центр. Можете попередньо дорозвідувати територію пікінерами, прокачувати їжу в академії, а також в млині, і можна взяти також косу в кузні, щоб ваші поля не застаювались. І ось нарешті ваш ранній дип готовий, тому якщо ви все зробили правильно, до кінця миру у вас буде пачка в чотириста рундаширів. Тим часом направляйте чотири барабанчика по периметру всієї території, щоб добре її освітити, і якраз можете вже потроху закладати частокол у випадку від нападок швидкої кавалерії, якщо ви ще не встигли десь добудувати вашу стіну. Я прокачую поступово всі чотири шахти, так як рундашири з кожним виходом беруть все більше і більше золота, тому вам однозначно знадобиться цього ресурсу на перших особливо стадіях тим більше, ну і паралельно буде легше вам розвивати свою економіку. Ви можете заздалегідь посилати селян в сторону тієї шахти, яку ви плануєте прокачувати, щоб зекономити час. Ну і, звичайно, в цей момент добудовуйте частоколи по всьому периметру території і також розставляйте барабанщиків таким чином, щоб ви бачили усю площу. Взагалі, поки відбуваються усі ці процеси, я хочу сказати таку примітку, що дана тактика передбачає собою потужну економіку, хорошу армію і паралельно з цим захист своїх тилів, так як у вас все-таки будуть кам'яні стіни. Особливо це допоможе вам у випадку, якщо проти вас грають нації зі швидкою кавалерією. Це може бути як Україна, так і Угорщина, Швеція, Австрія тощо. Тому, якщо проти вас грають подібні нації, в першу чергу ставте перед собою завдання добудувати стіни, тому що, як ви вже розумієте, залізним катком по усій базі буде дуже важко вилавлювати цих коней, тому в цьому випадку ви повинні вже відштовхуватись саме від ситуації. А барабанщики, які знаходяться по периметру площі, поставте їх на охорону самих себе, щоб вони зафіксувались на одному місці і не були в переліку вашої армії, коли ви будете виділяти, наприклад, на контрол А. Зараз я вже маю можливість побудувати другу казарму і паралельно з цим закладаю фундамент кам'яної стіни, але таким чином, щоб у вас селяни не обходили цю стіну, тому треба заздалегідь закрити повністю периметр, щоб ваші селяни не бродили туди-сюди, а йшли цілеспрямовано будувати стіну. Тим часом я вже набираю офіцерів і барабанщиків для майбутніх формацій, так як інші мої барабанщики, вони відіграють роль скоріше як розвідка, як ви вже зрозуміли. Вже прокачав сокиру і відправив туди двадцять селян, а також паралельно качаю вагонетку, щоб добувати камінь, туди десь відправляю чотирнадцять-п'ятнадцять селян. Взагалі, готуйтесь до того, що рельєф в рейтингу завжди буде різний, можуть бути гори, нерівності і так далі, тому вже орієнтуйтесь, як то кажуть, по ситуації.
Якщо, наприклад, у вас територія заставлена як мінімум двома-трьома горами, також використовуйте цю перевагу, так як гори, по суті, вам в якійсь мірі економлять час і не потребує забудови саме от того периметру участку. Важливо пам'ятати, що всі ваші ключові військово-економічні будівлі повинні бути в глибокому тилу, а будиночки, наприклад, ви можете будувати попереду, тому що вони не мають такої цінності, як той же міський центр чи казарма, наприклад, і плюс ви можете використовувати їх як лінію оборони у разі прориву, тобто противник наближається до будиночків, ви їх підпалюєте, і це як мінімум вам економить час, щоб перегрупуватись, і як максимум завдає противникові ураження під час підриву будиночків. Добудовую храм, щоб посвятити себе на майбутні баталії, так мовити. Ну і, звичайно, вийти в століття, тому треба прокачувати зараз їжу, займати вугільні шахти. Як бачите, я знімаю деяких селян із дерева, також знімаю селян із каменю, деяких селян знімаю з їжі, тому що важливо в цей момент і забудовувати стіну. І бачите, я їх розсереджую по різним напрямкам, тому що якщо ви селян будете концентрувати тільки в одному, вони просто будуть скупчуватись і заважати один одному. А так вони плюс-мінус будують цю стіну збалансовано. Якщо ви десь не встигаєте добудувати елемент стіни, то можете заздалегідь послати туди групу солдат, які будуть прикривати цей участок. І якщо стіна на той момент добудована хоча б відсотків на шістдесят-сімдесят, то є вірогідність, що ті солдати, які будуть там прориватися, вони не поруїнять вам ці стіни і вони не зможуть нічого фактично зробити. Важливо, щоб ці солдати стояли впритул до стіни, яка будується, і ще краще, якщо це буде формація. На цей момент у мене неймовірна кількість золота, десять тисяч, можна було ще трішки почекати і побудувати навіть третю казарму, але в цьому білді я вирішив прокачати дві тилові золоті шахти на плюс вісімнадцять, паралельно вже добудував артилерійське депо, щоб на майбутнє мати артилерію і також вийти в століття. Але ви можете підбирати свої комбінації, тому що кожен експеримент має право на життя, якщо він несе за собою якісь аргументовані дії. І до кінця миру залишається дві з лишком хвилини, а в мене тим часом майже добудований частокіл, на сімдесят відсотків забудована стіна, є боєздатна армія, також тут важливо балансувати між обмінами, тому що я хочу вийти в століття, тому зараз мені буде потрібно багато їжі, а так як у мене селяни залучені в основному на будівництві стіни, тому те золото, яке я вже прокачав, я буду, зокрема, обмінювати на всі ті ресурси, які потребує століття. Наскільки я пам'ятаю, умови виходу століття у Саксонії наступні: тридцять тисяч їжі, п'ять тисяч золота, дві тисячі заліза і дві тисячі вугілля.
І залишається не так багато часу, тому я дозаймаю всі шахти, які я ще не добудував, тобто дві залізні, і також добудовую стіни. В принципі, у мене немає такої цілі встигнути забудуватись стінами до кінця миру, тому що навіть якщо хтось ось так наскоком на вас нападе, не факт, що він зможе пробити таке військо, тому що у вас вже є пачка із чотирьохсот рундаширів, десь під кінець миру буде під двісті п'ятдесят піки, ви можете вже зараз прокачувати їх в казармах. Просто у мене немає такої потреби, так як я всі обміни направляю саме на вихід у століття до кінця миру. Також цією армією ви спокійно можете пробувати пробивати вашого противника. Бачите, прям секунда в секунду я виходжу вже в століття прямо під час кінця П Т. Тож давайте проаналізуємо, що ми маємо по факту. Як я й казав, повністю боєздатна армія, яку ви можете залучити до бою в будь-який момент. Також у вас уже прокачана економіка, яку ви можете ще більше розвивати в процесі затяжних ігор. І також у вас будуть захищені тили, і навіть якщо дуже швидко знесуть вашого союзника, то не буде такої великої небезпеки удару в бочину або, наприклад, спроби зарейдити вашу базу. Головне, щоб до кінця миру у вас був забудований фронт, а на другу чергу можете встигнути добудувати і фланги. Ну, звичайно, якщо мова не йде, наприклад, про нації, які мають швидку кавалерію, там бажано забудувати стіну усю. Як на мене, дана тактика, вона дещо унікальна, універсальна, навіть новаторська в певній мірі і в своєму роді актуальна, як для нинішнього темпу боїв в рейтингу. А як думаєте, ви обов'язково діліться своїми враженнями чи думками в коментарях. Кому сподобався даний ролик, поставте, будь ласка, лайк. Також підпишіться, хто ще не встиг підписатись. Приходьте на мої стріми, дивіться мої відеоролики, тому що у мене дуже багато різноманітного і цікавого контенту. Хто хоче підтримати канал спонсорством, може це зробити донатом по ку ар-коду на екрані або в описі по посиланню. А на цьому я з вами прощаюсь. Дякую за увагу. На зв'язку.